Ті завдання, які ставляться перед освітою, вони є сьогодні серйозними. Вони завжди перед освітою, я вважаю, досить серйозні завдання. Адже підготовка молодого покоління до дорослого життя, до тих завдань, які стоять перед нами, які ставить перед нами держава, які ставлять запити батьків, громадськість, які поставлені безпосередніми програмами, це є основне важливе завдання, яке стоїть перед кожним школяром. Це важка праця, це ми знаємо, ми всі пройшли, ми знаємо, що треба вчитися, особливо той, хто хоче чогось досягти. Ну, побудова десь такої лінії, життєвої лінії, яка проходить через школу, вона, на нашу думку, все-таки повинна будуватися десь на позитивізмі, на перемогах, які отримують діти у своєму житті, адже такий позитивізм дозволяє досягати багато результатів і десь підготовити молоду людину до того, що життя потребує того, що ти повинен доказувати в цьому житті, що ти чогось вартуєш, що ти можеш чогось досягти. І, зрозуміло, ці показники завжди є пріоритетними. Сказати, що в освіті немає проблем, це також було би неправильно. Вони завжди є, були і будуть. Тому що розв'язуєш одні проблеми, появляються інші. Але нас радує те, що нам вдалося все-таки переломити хід покращення, наприклад, ставлення до дошкільної освіти. Адже на сьогоднішній день іде збільшення дошкільних навчальних закладів, охоплення, я далі ще конкретизую ці питання. Забезпечення йде новими формами навчання самого навчального процесу, оновлюється зміст і методи навчання, які проводять наші учителі. Також позитивом є те, що налагодилися непогані десь стосунки з бізнесом, який починає дивитися на школу, допомагає навчальним закладам, крім батьків і держави. Це також є хорошим позитивом. Ну, давайте тепер по порядку, так, щоб щось не пропустити, розпочнемо все-таки з дошкільної